Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні в вечірній час ми знову роздумуємо над Словом і маємо спільну молитву. І сьогодні я бажаю пороздумувати про запов... наш заповіт з Господом. Цієї неділі брати і сестри з нашої церкви, вони вступили в заповіт з Господом через водне хрещення. І це дійсно радісна подія в житті церкви, це радісна подія в житті наших братів і сестер, і кожного нас особисто в житті була та подія особлива, трепетна, яку ми пам'ятаємо і, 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 і не можемо забути. Коли ми обіцяли перед людьми, перед Богом, давали цю обіцянку чистого сумління. І дійсно це якби новий етап починається в житті братів і сестер, новий етап, який починався колись у нашому житті, і який важливий і потрібний. Але ми повинні розуміти, що не ми є ініціаторами цього заповіту. Заповіт – це означає особливий договір. Договір, який складає дві сторони – Бог і людина у відповідь на те, що Господь говорить до нас. І ось у цьому заповіті з Богом ініціаторами є не ми. Не ми, люди, ставимо якісь умови і, і, і не ми щось можемо доказувати. Господь є ініціатором, Господь дає певні умови для нас, умови нашого спасіння. І кожного разу, коли ми читаємо в Біблії про заповіт Бога з людьми, ми бачимо, що завжди йде мова про спасіння. Бог заключив свого часу заповіт з Ноєм, після того, як були вони спасені від вод потопу. І знаком цього заповіту, з цього спасіння, обітниці, що більше земля не буде потоплена, була веселка. Потім Бог заключив заповіт із Авраамом. І цей заповіт полягав в тому, що Авраам повірив Господу, і Господь пообіцяв йому нащадка. Господь пообіцяв, що його, з цього з, від, Мойсе, від Авраама буде великий народ, буде благословення для всієї землі. Пізніше Господь ніби обновлює цей свій заповіт, складений з Авраамом. Далі він складає цей заповіт з Мойсеєм біля гори Сінай, і цей заповіт був з усім народом, який вийшов з Єгипту. Далі ще по-новому Бог обновлює заповіт свій і вже з Давидом, царем ізраїльським, і каже, що від тебе, з дому Давида, потомок Давида буде цар, великим царем Ізраїля, Месією, Спасителем.
Кожного разу ці заповіти Господні, вони звіщали спасіння для людства. Кожного разу ці заповіти, вони давали людині, Господь давав людині і складав з людьми цей заповіт, щоб мати особливі стосунки з людьми, з твором своїм. І як з Авраамом, який перший повірив і став ось цим початком, батьком віри для всіх віруючих людей. Пізніше із Мойсеєм, який був слухняний Господу, який вів народ через пустелю. Пізніше Давидом, який був мужем по серцю Божому. Усі ці люди мали особливі стосунки з Господом, і з ним був укладений цей заповіт. Але часто і в історії єврейського народу ми бачимо, як люди порушували цей заповіт, відступали. І тому Бог шукав, як достукатись до цих людей. І, власне, Ісус Христос прийшов для того, щоб скласти цей досконалий новий заповіт з людьми, який дасть спасіння для людства через, знову ж таки, через віру, на тих самих принципах побудований, на вірі, на тому, що Бог дає нам спасіння, Бог дає нам обітниці, але все це здійснилося через Ісуса Христа. І ось в Післанні до євреїв, восьмий розділ, ми читаємо: «А тепер одержав він краще служіння, тобто Ісус Христос, оскільки Він посередник кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Коли бо отой перший був бездоганний, не шукалося б для другого місця. Бо їм докоряючи каже: ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з Юдиним домом я складу заповіта нового, не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми, дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А щоб вони не залишилися в моїм заповіті, то я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлем, говорить Господь, покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене, від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим.
Ось так говорить автор післання до євреїв про те, що Господь складає заповіт. Свого часу Він склав старий заповіт, але через невірство Ізраїля Господь дає новий заповіт. І сьогодні Він дає нам ось ці е, кроки, як ми маємо бути з Ним у стосунках, як ми маємо жити в цьому заповіті. І перше ми маємо покаятись, повірити і вступити ось в заповіт з Господом через водне хрещення, охреститися. А далі ми маємо жити і слідувати по Його заповідям, ходити цим заповітом, жити в Його благодаті, в Його милості. Господь залишається вірним своїм заповіту. Він вірний і Він турбується про нас, Він не залишить нас ніколи, Він так обіцяв, і Його обітниці вірні. Як Він був вірний у тих перших своїх заповітах з Ноєм, з Авраамом, з Мойсеєм, з Давидом, сьогодні Він вірний по відношенню до нас через цей заповіт новий Ісуса Христа в крові Його. І лежить на нас велика відповідальність. Ми вступили з Ним в заповіт, і ми маємо бути вірними цьому заповіту. Ми маємо дотримуватись його. Господь чекає від нас цієї вірності. Він дає нам через цей заповіт великі благословіння. Він дає нам е, і тут в земному житті багато, але набагато більше Він дає нам в небесах. Він дає нам вічність, Він дає нам вічне блаженство, Він дає нам спасіння даром. Це Його заповіт. Нехай Господь благословить нам пам'ятати про той день хрещення, пам'ятати, коли ми склали оцей особливий святий договір з нашим Спасителем, коли ми сказали своє святе вірою і пообіцяли, що будемо вірними Йому до кінця свого життя. Нехай Господь нас благословить, нехай Господь дасть нам сили стояти в цьому заповіті, бути вірними Йому. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимось.